24 січня у Бєлгородській області розбився російський військовий літак Іл-76.
Глянь, прямо у нас.
Як повідомляють РосЗМІ, за попередньою інформацією, інцидент стався у Корочанському районі. На борту було 74 людини. Всі вони загинули. Зазначимо, раніше губернатор області В'ячеслав Гладков повідомляв про якийсь інцидент у цьому ж районі. Крім того, за його даними, за годину до краху Іл-76 у місті та області було оголошено повітряну тривогу. Іл-76 – це радянський російський важкий військово-транспортний літак. Експлуатувати його почали ще у 1975 році. Іл-76 був першим в історії СРСР військово-транспортним літаком із турбореактивним двигуном. Ці повітряні судна використовуються Росією для перекидання як особового складу, так і важкої техніки. Орієнтовна вартість літака близько 27 мільйонів доларів.